Колеги, я б хотів донести такі три думки, достатньо зрозумілі, достатньо прості, короткі. Перше, це навіщо заповідники, національні парки і взагалі об'єкти природно-заповідного фонду. Друге, це озвучити ще одну історію, яка є в матеріалах, що роздавалися вам. А мова йде про так зване скасування, скасування в лапках національного парку, в лапках, тому що я вважаю, що це така дивна річ. І третє, що ми можемо зробити далі. Я думаю, що це займе чотири-п'ять хвилин. Перша річ, яка торкається заповідників, національних парків, вона пов'язана з роллю природи і біосфери на планеті. В нормальний час до того, як Homo sapiens і людина почали їсти, рубати, забудовувати, добувати і так далі, вона разом з тваринами брала один відсоток енергії сонця. Сьогодні людина разом з своїм тваринним комплексом, основному, я маю на увазі тваринництво, бере сорок відсотків. Тобто ми порушили енергетику планети. А в минулому році день надспоживання, так званий Overshooting Day, це день, коли людство з'їдає те, що біосфера здатна зробити за рік, був в серпні. Тобто за півроку ми з'їдаємо все, що може зробити біосфера. Розумієте? Але це основа того, на чому взагалі може виживати людство. І, власне, зелені рослини, які зберігаються в заповідниках, вони беруть енергію сонця, вони перетворюють її в їжу, вони перетворюють її в речовини, які ми використовуємо, вони виконують двадцять одну функцію. Це клімат, це їжа, це захист, це чисті ріки, це чисте повітря, це фізіологічно активні речовини, це рекреація, це те, що дозволяє людству як такому жити. Тобто, чим менше живого, тим гірше. Його має бути на планеті дві треті. Сьогодні в Україні такого живого одна третя. Тобто ми перейшли цю межу. І якщо ми не створюємо заповідники, це недобре. Сьогодні в світі сто тисяч таких заповідних територій. Відсоток для світу – це дванадцять. В Україні це біля п'яти таких умовних. Тобто ми і тут, пардон, не можемо похвалити, що ми є цивілізовані, що ми розуміємо яким чином влаштоване життя на планеті. І тому створення будь-якої території заповідної – це добре, це нормально. Люди, які ліквідовують е, заповідники, забудовують заплави, е, вибирайте якісь слова, чи це садомазохісти, чи це е, злодії ресурсу своїх дітей в наступних поколінь, чи це вбивці природи і вбивці планети як такої. Я дозволяю собі говорити трошки такі патетичні високі речі, але це, це реалії, розумієте, воно пов'язане з екосистемою, і це те, про що іноді не думають, чи е, люди з Вищого суду, які говорять, що Сіверсько-Донецький національний парк не потрібен, чи ті, хто вирубує сквери, чи ті, хто забудовує заплави рік. І а, одна річ дуже важлива. Вчора почав свою роботу а, форум в Давосі економічний. І там прозвучала думка одного експерта, дуже цікава, був спеціальний семінар, присвячений ситуації в Тунісі, Єгипті. І ось цим подіям вони це пов'язують із загальною такою економічною платформою. Тобто це ознаки продуктового чи харчового голоду. А ще, як говорив Римський клуб сорок років назад, криза людства на планеті, вона проявиться через економічну, але це айсберг, це вершина. Так? А ця основа – це екологічна. Це те, як працює екосистема, і це звідки які ресурси. І результатом неекологічності для тих країн стали оці соціальні заворушення. Тобто ми маємо думати про цивілізований вихід з ситуації. Чим більше природи, тим краще. Чим більше парків, заповідників, тим краще це дає нам шанс.
Дуже дякую, Тетяна Ткач.